Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1.8 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Пробачте, що на початку мене <laughs> так медленно, тому що я звикла якийсь номер інший за 7 клас, але зараз дуже боюся, щоб не збитися, тому і 8 клас, і номер 1.8. Ну, я думаю, якщо що, ви мене пробачите. Значить так, наше завдання – знайдіть допустимі значення змінної y, а у виразі, я думала, y. Все. Так, поїхали. Перше. У нас є вираз p плюс 9. Ну, я вам чесно скажу, дробу тут немає. Тому вираз має зміст для будь-яких значень, так? Придеться писати вираз має зміст, так, для будь-яких, не люблю писати, але придеться. <laughs> І вам. Для будь-яких значень, хоча б перший, да? Змінної. Що у нас змінна? P, правильно? Так, з першим ми справилися. Друге. Ну, там не так все легко, як я завжди кажу. Чому? Тому що у нас вже є риска дробу. Ми знаємо умову, зміст може мати тільки коли у нас знаменник не дорівнює нулю. А мінус 7, А плюс 4. Ну, давайте робити висновок, що у нас знаменник буде дорівнювати нулю, коли у нас А буде дорівнювати мінус 4. Так, тому вираз має зміст для будь-яких значень змінної А, окрім, да? Поїхали. Давайте придумаємо, як все коротко це записати. Давайте так, А тире усі числа, можемо так написати. Усі числа, так, усі числа, окрім числа А, крім числа мінус 4, так? Можемо ще так записати. Це не тире, це мінус, якщо що. Так, третє. Ну, супер. Як і перше, я вам чесно скажу. Тому що чому? Тому що змінна у нас у чисельнику, а ділимо просто на 4, да? B мінус 9 поділити на 4. Ну що?
Що? Давайте так. Буду скорачувати. Вираз має зміст для будь-яких, ну, перше речення. Значень змінної, а у нас змінної b. Все. Ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Четверте. Я люблю четверте. <laughs> Так, зараз зрозумієте, чому добуток, так? Так, у нас х квадрат мінус 3. Так, і х помножити на х плюс 2. Так, поїхали. Коли у нас добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тому записуємо у х усі числа, так, крім, ой, зараз секундочку, крім нуля, так, якщо замість х підставимо 0, то у нас добуток перетвориться на 0. І мінус 2. Тому що мінус 2 плюс 2 також дорівнює 0. Так, п'яте. Так. Я швиденько. Дві риски дробу. Так, 2y, значить y мінус 1 плюс 3 поділити на y плюс 6. Добре. Ой, y, ну хоч один, правда? Y. Усі числа, крім. Так, ну а тепер розбираємо. Значить, у нас y не може дорівнювати одиниці, тому що 1 мінус 1 буде дорівнювати 0, так? І мінус 6. Є. І шосте, останнє. Так, у нас 4 m квадрат плюс 2. Ну, що я можу сказати? Замість m можемо підставити будь-яке число. Чому? Тому що m квадрат у нас буде більше або дорівнює 0. А так, але 2 у нас завжди буде. Тому m усі числа. Або можете записати числа, або вираз має зміст для будь-яких значень змінної m. Це ваше право. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!